Сам украинский узурпатор от скандала бежит в прямом смысле этого слова.
После такого вот это был бы Майдан битком.
На него пока только давят, его не уничтожают, от него чего-то добиваются.
Воры ворами погоняют.
Представляемся. Кто Гюльчатай?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як всі плани росіян не справдилися і всі ставки, які вони робили на розхитування ситуації всередині, на те, що Європа від нас відмовиться і не тільки, так і не спрацювало. Але проблем нам вистачає і на фронті теж. Тож серйозно поговоримо про все, що відбувається довкола російсько-української війни. Але перш ніж я розпочну, друзі, традиційно закликаю вас обов'язково бути активними під час цього випуску. Не забувайте підтримувати нас своїм лайком, це дає нам можливість залучати нову, ширшу аудиторію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте побачене, жартуйте, іронізуйте, одним словом, всі свої емоції відправляйте в чат. Ну і, звісно, я закликаю вас не забути про наш збір. Я розумію, що всім нелегко, всім непросто, і навіть розумію, коли деякі корупційні скандали нас демотивують, але наші бійці на передовій не мають страждати. Вони мають отримувати все необхідне. Тож долучайтеся до нашого збору в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. Рота вогневої підтримки 2-го батальйону потребує гроші на закупівлю радіостанцій «Motorola», інверторні генератори та зарядні системи «EcoFlow». Без вас, без вашої участі нічого не буде. Ну і для росіян все йде за найгіршим із сценаріїв. Уявіть собі, в Україні стався один, мабуть, із найпотужніших корупційних скандалів. За рівнем його важко із чимось іншим порівняти. Все буде, звісно, в певній ступені, але це зараз виглядає як наймасштабнішим, тим паче під час повномасштабної війни. Але навіть це не стало приводом для того, щоб європейці від нас відвернулися. Зрештою, європейські країни, здається, розуміють, що впадемо ми, нас не будуть підтримувати, вони наступні, і там вже буде не до корупції. Росіяни так плекали, так сподівалися, що їхні друзі в Європі, такі як Орбан і Фіцо, зможуть бодай щось зробити, а не виходить. Скабєєва так серйозно цитує заяви міністра закордонних справ Угорщини Сіярто, що Брюссель купує зброю на гроші європейців, щоб потім відправляти цю зброю військовій мафії із золотим унітазом.
Глава МИД Венгрии Сиярто с возмущением заявил, что Брюссель покупает оружие на деньги европейцев, чтобы затем отправить его, это оружие, военной мафии с золотым унитазом. Ну и такая риторика теперь не только у вечно бунтующего против Еврокомиссии Будапешта. Вполне, казалось бы, мейнстримная британская Financial Times публикует статью с заголовком «Мешки кэша и золотой унитаз. Коррупционный кризис поглощает правительство ЗЕ».
Даже ярый сторонник Киева, президент Финляндии Стубб, который летал с Зеленским на одном самолете и говорил, что видится с ним даже чаще, чем со своей женой, публично призывает Зеленского немедленно навести порядок в стране и разобраться с коррупцией. Стубб переживает, что нынешний скандал выгоден только России.
Ну, по-перше, Угорщина до цього не докладається жодним песо, жодною копійкою чи жодним євро. По-друге, у Будапешті є своя мафія, яку очолює Орбан. І Сіярто, звісно, все влаштовує. Але для нас найголовніше – це скільки б Росія не розхитувала оцей човен, не розповідала про те, що нас не треба підтримувати. Ми бачимо, що зрештою наші партнерські стосунки змогли пройти кризу цього тижня. Єдине, що хочеться сподіватися, що так буде і надалі, а росіяни не отримують бажаного.
Советник Зеленского Подоляк и вовсе говорил, что засилие взяточников в Киеве – это, разумеется, пережиток эпохи, когда Украина была в орбите влияния у Москвы. Теперь он, Подоляк, придумал новую, еще более, кажется, безумную версию, мол, коррупция вообще-то является неотъемлемой частью современной экономики и не надо так сильно переживать. Ну и официальная версия к этой минуте от Ермака. Зеленский просто не знал. Рейтинг главаря киевского режима на фоне скандала, несмотря на то, что Зеленский просто не знал, резко обрушился сразу на 40%. Прямо сейчас уровень поддержки Зеленского менее 20%. Такое заявление сделал народный депутат Железняк. Сам украинский узурпатор от скандала бежит в прямом смысле этого слова. Он отправился в турне по Европе из Греции, прилетел к Макрону в Париж. Кадры, которые мы получаем в режиме реального времени. Зеленский в гостях у Макрона в окружении самолетов «Рафаль».
Ну і, звісно, цікаво спостерігати за тим, як росіяни негодують з приводу в цілому української корупції. Здавалося б, слухайте, ви маєте займатися своєю. Ми ніколи в деталях не обговорювали віли, якісь маєтки чи яхти російських чиновників чи Путіна. Ми просто знаємо, просто одним реченням сказали і далі пішли. Так, ця корупція давним-давно стала нашим партнером і союзником. Та багато в чому це нам допомагало, тому що послаблювало російську армію. Але в цілому витрачати на це ефіри немає жодного сенсу. В Росії все навпаки. Соловйов теж дає свою оценку українській корупції, що, мовляв, все, про що ми попереджали, виявилось правдою.
Все, о чем мы предупреждали, оказалось правдой. Вор на воре вором погоняет.
Подождите, на секундочку. Как вы должны в таком случае говорить с европейцами? Тобто Урсула фон дер Ляйен має сказати: забирай, Володя, эту Украину, уничтожай, расстреливай, насилуй, ведь они коррупционеры. Де логіка? Чи якби ми були в складі Росії?
то було б ще гірше. Зрештою, система цінностей в Європі і в Америці, вона суттєво відрізняється. Що може розхитати чи привернути увагу американців, як ми зараз бачимо? Це сексуальні скандали. Корупційні вони не коментують. І Марку Рубіо, і Джей Ді Венсу, і Дональду Трампу, як ви бачите, цілком наплювати на все, що відбувається із Міндічгейтом. Геть інша ситуація із європейцями. Для них це важливо. Хоча і нового, повірте, вони нічого не почули. Всі ці розмови з президентом Зеленським були і за зачиненими, і відчиненими дверима. Але принципова різниця між нами та тими, хто про нас говорить, тобто росіянами із Запорєбріка, в тому, що, зрештою, в нас є незалежні інституції, які можуть пред'являти претензії і навіть президенту Зеленському. Чимось схоже можуть похизуватися росіяни.
Нет, европейцы теперь делают вид, что кто? Кто здесь? Как здесь? О чем здесь? Какой вор? Кто вор? Это все советская система воспитала на Украине воровское государство. Серьезно? Кто говорит? Урсула фон дер Ляйен, своровавшая миллиарды и своим решением прикрывшая любое расследование. Воры ворами погоняют, и когда смотрят, как Зеленского взяли за мягкое место, и радостный кинутый им партнер Коломойский говорит: ой, что вы в самом деле рассказываете сказки. Что этот, как его, Минтрич, Минтрич, он вообще никто. У него образование ноль. А что, у Зеленского, что ли, кто-то? Конечно, нет. И когда в конечном итоге все это выяснится, почему европейские политики срочно говорят, мы так гордимся, а американцы молчат. А потому что за всей этой тонкой операцией, где вскрыто на плевом деле вообще ничто. То есть что там они вскрыли? Одну тысячную от общего схематоза и уже 100 миллионов на поверхности.
Ну і найголовніше, коли я кажу, що тиждень минув для росіян украй погано, це в конкретних їхніх словах підтверджується. Я впевнена, що в понеділок, коли були анонсовані всі ці плівки, коли ми їх почули, в Москві набухались. Звісно, набухались і потім сіли на ці пляшки, але то таке. Потирали руки, раділи, плескали в долоні, говорили, браво, вот оно, снесем сейчас этот режим. Навіть наприкінці тижня ми почули заклики виходу на Майдан. Але, як би так пояснити, я про це говорю вже стільки років. І росіяни, і ті, хто їм допомагають, вони не розуміють, що неможливо штучно спонукати українців до будь-якого протистояння. Он Гаспарян на собі рве останню лисину через відсутність протестів проти Зеленського. Що, власне, не означає, що українці толерують і їм подобається корупція. Це не означає, що українці толерують і не хочуть змінити систему. Але в нас є інші способи та методи. Ми слідкуємо за тим, що робить Зеленський, як він буде розправлятися із причетними до цього корупційного скандалу. Ну а за поребриком та що чекали?
Що Майдан, який вони так бояться, так не хочуть, так не люблять, так на нього покладали всю відповідальність за те, що з нами відбувалося, вони мріяли, що він буде битком набитий тих, хто виступає проти Зеленського. Але не сталося. Найголовніше наш ворог, я про це повторюю кожен раз, це росіяни. Російська армія – це ті, хто нас вбивають, саме тому всі сили сьогодні кинути і туди. Корупція на другому місці, якщо хочете, то ділить перше місце із росіянами, але неможливо собі уявити, щоб українці, які сьогодні змобілізовані і всі свої зусилля кинули на спроби себе захистити і вижити, щоб вони були повернуті проти влади. Зрештою, це ще одне дуже і дуже неприємне откровення для росіян. Хоча, з іншого боку, звідки їм взагалі знати про певне повстання проти влади?
Теперь Беня пророчит его скорое падение. А с чего вдруг? Ну, если громадян все устраивает. Ну, вы понимаете, что вообще, в принципе, в любом нормальном обществе после такого вот это был бы Майдан битком. Я так напоминаю, что в 2013 году поводом для Майдана послужила гораздо менее масштабная и бьющая по национальному сознанию история, правда? А на пике там был аж на миллион человек. А здесь 100. 100. Это, наверное, со всеми журналистами, полицейскими и кто там еще был. Это 100 не тысяч. Правда же? Вот вчера я смотрел, значит, украинский телеграм-сегмент, вот они там какого-то депутата Рады дают, который рассказывает о том, что рейтинг криворожского контрацептива, он упал до отметки 20%. А вообще это официальная статистика, а неофициальная, соответственно, в разы больше. Падение имеется в виду. То есть, ну, видно, до 7%. Слушайте, да даже если 5%, вы понимаете, что это 5% населения совершенно непробиваемое. Ничем.
Ну і люблять же вони коперсатися в деталях. От скажіть мені, середньостатистичному росіянину, в якого, ну що там, починається зимовий сезон, холодно, а опалення є не скрізь по Росії, а десь ще й рвуться труби. Вибухають НПЗ, постійні якісь дронові прильоти. От їм не байдуже, на яку кількість років на Міндіча наклали санкції. Тобто One moment, please. Для нас, для українців, для каналу «Прямий», прости господи, для марафону. Так, це важливо. Це украй важливо, і ми це в деталях обговорюємо. Але, зрештою, як пояснити мешканцю Сиктивкара, хто такий Міндіч? Що таке санкції? Чому вони накладаються? Невже він справді громадянин Ізраїлю? Наскільки треба відвести увагу недорогих росіян від бідності, від голоду, від холоду, від відсутність будь-яких перемог на фронті, що треба коперсатися в таких глибоких деталях, які нікому в світі не цікаві, тільки гостям Скабєєвої. Зокрема, це показує декілька аспектів. По-перше, говорити про війну вже в Росії абсолютно не цікаво, вони не хочуть. Ця тема скоріше зі знаком мінус, аніж знаком плюс. Нема досягнень, немає перемог, нема Покровська, давайте говорити про Міндіча. Друге, немає внутрішнього життя, нічого не відбувається. Політичний застій, який розпочався і продовжується давним-давно. Ясно, що росіяни десятиліттями говорять, а що там у хохлов? Їх це найбільше цікавить, аніж власне життя. Але саме в таких моментах і аспектах ми і розуміємо, що у самих за поребриком все не надто гладко.
Вот, говорят, он на Миндича наложил санкции. А что это за санкции-то? Обычно Зеленский накладывает санкции на 10 лет. На Миндича санкции наложены на 3 года. Причем как на гражданина Израиля, а не гражданина Украины. Это чтобы ни в коем случае не выдали. Вот это называется таким образом, он создает условия для расследования коррупционной схемы. Одним словом, мы много говорили здесь <clears throat> о том, что Зеленский обречен. Вот сейчас мы можем констатировать, часы включились. Они начали отсчитывать. Нам пока, это очевидно, показали только первую серию расследований. Уже анонсирована вторая. И пачками, на которых обозначена Канзас-Сити Банк, и рассказом о том, что есть коррупция в военной сфере и так далее и тому подобное. Почему задерживают вторую и третью серию, как мне кажется? Почему до сих пор не зазвучал, как говорят на Украине, знакомый хриплый голос на пленках Миндича? Я думаю, что здесь два обстоятельства могут быть. Во-первых, на него пока только давят, его не уничтожают, от него чего-то добиваются. Во-вторых, Трамп может сознательно оттягивать самое сладкое на 26-й год. Для него же главное не Зеленский. Для него главное будет предъявить свидетельство коррупции демократической администрации. Это сыграет на него на промежуточных выборах 26 года.
Добре, що в Росії майже немає з чим боротися. Ну, яка там корупція, які там антикорупційні, наприклад, органи, та ніякі. Все, в принципі, так. Цар дозволяє красти, а якщо відбуваються якісь проблеми, якась зміна настроїв, як це відбувалося із заступниками, наприклад, екс-міністра оборони Шойгу, то вони всі йдуть у тюрму. Тобто немає ніякої боротьби. Дав і взяв.
Тож їхнім депутатам доводиться шукати інших приводів і з чим би таким поборотися, за що б таке вписатися. І тут Мілонов находить собі найменш тривіальну тему, що треба поборотися із проститутками. Цікаво, чи робив він контрольну закупівлю, чи тестив їх в принципі на якість і не тільки, але взявся публічно Мілонов, депутат, ще раз підкреслюю, ганяти якраз проституток. Мілонов знов пішов до них і цього разу накрив транспритон. При тому, що вони ж люблять безкінечно розповідати про наскільки все доступно в Європейському Союзі, що там найбільші якісь виклики стоять перед людьми. А тут раз – і транспритон. Депутат розповів, що зайшов туди нібито за скаргами мешканців. Скаргами мешканців. Угу. І натрапив на імпровізований гей-бордель. В квартирі були два громадянина Узбекистану, їх Мілонов і звинуватив у перевтіленні в жінок і пообіцяв навіть депортувати на батьківщину. Мілонов регулярно тягається в борделі з цими перевірками, це його така топ-тема. Єдине, що виникає питання, оці адреси, які в нього, це те, чим він сам користується по вихідним чи в інші дні, чи все ж таки дбайливі і небайдужі громадяни йому все це зливають?
Пошли, давай. Так. Представляемся. Кто Гюльчатай? Ёшкин кот. Так вас же Абдул, да, зовут вас? Садись, чтоб тебя видно было. Мы сейчас едем. Так, вы-то в спецприемник сразу едете, а вы в полицию на оформление. За проституцию. Вот.
Где видели, что я деньги воровал?
Я на итальянца похож? Зачем мне макароны на уши вешать? Красотка из Узбекистана. Опа! Абдул-Бари Мадаминов, оказывается. Ну что ж такое-то, а? Ну что такое?